Привіт, друзі! Сьогодні я буду тролити Михасика. Він навіть нічого не діз...
За те, що він мене тролив.
не дізнається за те, що він мене тролив оці дні. Ви розумієте, він обіцяв мені, що не буде більше тролити, а сам взяв і тролив.
Чотири. А зараз я йому скажу.
А тепер я,
Я буду йому казати, що я не буду його тролити.
я йому скажу, що Михасик, ти що, давай займемося ділами, щось поробимо. Я пішла в магазин, а сама зроблю йому. Ха-ха-ха! Троліки.
Мама, привіт!
Ой, привіт, сонечко.
Друзі, до речі, не забувайте підписуватися на крутой канал, до речі, забув поздравити.
А вже ж підписуйтесь на наш канал.
І ставте лайки. Так, ви знаходите Оксану і Михасика. Мам, до речі, ти мене не будеш тролити? Де це?
Та ні, не буду. Ти що, я ніколи тебе не тролив?
То я тебе, то я тебе затролив чотири рази, ти мене не будеш тролити?
Ні, не буду, ти що?
А ти отак от капути я собі.
Ха-ха-ха, я затролю цього Михайлика сьогодні.
За чотири пранків.
За те, що він чотири рази мене пранкував.
Як ти там обіцяла казати, так вже роби. Я піду в магазин, а потім буду.
Так, Михайлик,
Що?
я пішла в магазин, скоро прийду.
Ладно, все. Ладно, все, давай.
Так, так, так. Так, так, так.
Друзі.
Зараз я знайду тут шипи. А де ж вони у мене? Так, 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 шукаю. Я просто ще не така, як Михайлик.
Вот это вот.
Я ще не знаю так, як Михайлик, як його так робити. Але ж, але ж, друзі,
Не на мене, я зараз буду. Кажи, що.
треба перевернути її.
Так, давай на цю.
Так, друзі, значить, я поставлю шипи. Зараз мені треба їх трішки перевернути.
І зацікавий салюти.
А Михайлик запускає салюти. Щось у мене не дуже виходить. Що ж це таке?
О, мам, привіт.
Привіт, сонечко.
А, що мене б'є?
Що тебе б'є?
Э, блин. Блин! Это... Это що за чипи, мам? Що ти ставиш за чипи?
Звідки я знаю?
Ти мене... Ти мене тролиш зараз.
Ти що, сонечко?
Я побачив.
Сонечко, що ти таке кажеш?
Де ти?
Та, друзі, друзі, дивіться, він щось запідозрив. Так, що ж мені з ним робити? Я не поняла, він мене вбив.
А тепер не вбивай, як буду все. Я дивлюсь на тебе, це означає, що
Це ненормально насправді, те, що він робить.
кажи голос сніжинки.
Так, де ж він? Я зараз думаю, що мені ще зробити. Я насправді, друзі, не вмію тролити, я ще просто не дуже вмію. Міша він вміє, а я...
Я хочу
Я дуже хочу міни знайти, щось у мене не виходить. Зараз я знайду. О, знайшла. Так, візьму оцю міну.
Оця одного. Тільки не на мене, ладно.
І зараз.
Тільки не на мене, ладно. Ладно, мама. Ладно.
Так, так.
Ладно.
Ой! Що це сталося?
Ви наступили туди. А туди, на жаль, наступив мамі. Ну я сказав, не треба до мене це притягатися. Ти ж до мене притягнулася цією міною.
А як тоді тролити? Так. Ой!
І Оксанка брала мінку.
Да, я тут наберу, переставляю круг. Ой.
А я не мінка почему-то.
Ой-ой-ой.
Це не буде на
Так, друзі, щось я зовсім не вмію цього всього робити. Доведеться вчитися. Але ж треба якось починати. А! Сама себе. Так. Я ж перестрибнула, друзі, ну таке буває. Вбила сама себе. Так, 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 так. А де ж Михайлик? Цікаво. Ви знаєте, таке уявлення, що Михайлик все бачить. А то він не дуже хоче допомагати мені.
Ти що на нас налила?
Коротше, у мене не виходить тролити Михайлика, а цікаво, де він.
Зараз я, зараз я запущу перевірки.
Михайлик, привіт! Михайлик!
Вау!
Ти що, мене не чуєш?
Эм, кто это?
Михайлик, ти чого я позаду?
Мама, а чего ты мины вообще поставила?
Та то я
Что это за мины такие?
хотіла тебе тролити.
Ты что сказала?
У мене щось не виходить, я ще не навчилася. А!
Вот так вот тебе. Не говори. Ты не говорила, это было хорошо. Мама, что ты там сказала? Не говори заново. Ничего говори.
Нічого, нічого.
Ну ладно, ладно.
То я про щось, сон мені якийсь наснився.
Трой, ме- трой мене.
Сонечко, як ти себе почуваєш?
Та нормально.
Да?
Трой мене. Але відійти тобі треба.
Михайлик, о!
А що це таке?
О, що, що, ти що, ти що?
Мама, це не ти? М.
Друзі все бачили, це не я, це точно. Я тут собі літаю, літаю, літаю.
Ну,
А де ти, де ти?
ладно.
О, синку. Так іди, запускай свої фейерверки. Угу, угу.
Мама, ти що, не хочеш подивитися, як я переверт?
Да-да, вже біжу, біжу.
Я скажу хитро. Ні, добре. Шпамить. Інше. Каже, що тут.
Друзі, я не знаю, у мене... Я дуже хочу потролити Михайлика, але ви мені напишіть, як мені це зробити, бо я не дуже вмію, не розумію, як, щоб він не помітив, що це треба робити. О, я зараз буду біля нього ходити і бити його. Він мене не буде бачити, бо я зілька невидимості вип'ю.
Як я, як я, так? Як він мене.
Як він мене, так я чула, він щось про зелька невидимості казав. Оце зараз я це зелька невидимості вип'ю і буду його бити ходити. Так.
Ви. Говори.
Так, тепер я буду його, дивіться, він мене не бачить.
Так. Блин. Поверьте, такие скучные.
Е, що мене б'є? Ксюша, це ти була? Ладно, где Ксюша вообще? Друзья, напишите комментарии, кто это может быть. Так. Э, так, где Ксюша? А кто меня бьет? Мам, только не бей меня так сразу. Как я тебя по одному ударю. Э, э, що це мене б'є? Так от. Мені треба сховатися. Я вмію ховатися в Чікен Гані від всіх ворогів. Так що, друзі, я отак от сховаюсь. Отак от. Що я отут і спрятався? Надіюсь, мене ніхто не заподозрить. Мам, я так спрятався. Де він?
Так, де ж цей Михайлик?
Я десь заховався дуже дуже містечці. Може буду пулять везде.
Ти дивись, де він заховався.
Дивись, де? Я був там. Заховав. Так, я буду сейчас гулять везде. Друзья, напишите комментарии, кто меня троллит. А я буду читать ваши комментарии. Я просто обожаю ваши комментарии. Я буду везде пулять. А, подходь ко мне. Вот это меня. Так, надо Оксанку, ну, позвать. А вот где Оксана? Это что, есть она? Говори, что за меня попадется.
Ой, це він, мабуть, д- догадається, що це я. До Петра.
Тепер мене не бий, бо
Ой, я падаю, як це, як це сталося? Що, що це робиться?
тепер не звертай, бо я даже забула. Зараз ми, ти будеш знімати.
Все, друзі, дуже хотіла б потролити.
Не кажи цього. Ой, вибач. Кажи пока.
Пока всім, друзі.
Я не змогла його потролити. Я не змогла його потролити, каже.
Так вийшло.
Кажи ще.
Всім до побачення.
Не кажи, мам, так. Ну і всім пока, мама сьогодні мене тролила зараз я її м, просто там. Ну, а с вами был я, Миша и... Кто?
Я,
Оксана.
Оксана.
Я мам, так не говори. От, ну і всім до побачення.